Британія готова відправити військових в Україну у разі припинення вогню. Про це заявив міністр оборони країни Джон Гіллі. За його словами, такий крок спрямований на гарантування безпеки у повітрі та на морі, зміцнення українських сил і заспокоєння українського суспільства. Гіллі повідомив, що понад 200 військових планувальників із так званої коаліції охочих, до якої входять 30 країн, протягом останніх місяців працювали над детальною підготовкою до припинення вогню. Багатонаціональні сили, за його словами, готові діяти з першого дня, а військові плани готові. Як очільник Міноборони Британії прокоментував ризик атаки російських військ на контингент країни, читайте в новині на Слава ТВ. Путіна може чекати доля Слободана Мілошевича, адже югославський воєнний злочинець, попри скепсис щодо можливості його покарання, все ж опинився під слідством. Таку думку в етері українського фокусу висловив шведський дипломат, колишній заступник голови місії ЄС у Києві Фредерік Веслау. Він зазначив, що хоча сьогодні важко уявити, що Путін буде в Гаазі під трибуналом, але в майбутньому така можливість є.
To see Vladimir Putin in the dock in The Hague, in the ICC.
Хоча сьогодні ну, важко уявити, що власне Путін буде в Гаазі, він буде в трибуналі, під трибуналом, але в майбутньому така можливість є, тому що ми всі пам'ятаємо про трибунал для Югославії.
But at the same time, we need to be quite open to this possibility in the future. I remember when the International Tribunal for the former Yugoslavia was established in the 90s, nobody thought that the Serbian President Milosevic would ever end up in The Hague.
Коли це відбулося, ніхто, коли він був створений, ніхто не думав, що Мілошевич опиниться власне в суді, але зрештою так і сталося.
But then after a few years, he finally did. So I think this is something which will
Веслау додає, що і Путіна чекатиме така доля за якийсь час, але при цьому варто пам'ятати, що вже світ для Путіна стає ніби меншим, адже все більше країн ратифікують Римський статут, а отже це означає, що вони за законом зобов'язані заарештувати його, якщо він опиниться на території їхньої юрисдикції. Повний коментар шведського дипломата, в якому він розмірковує про способи притягнення до відповідальності РФ за воєнні злочини, читайте на нашому сайті. Восени Польщу, ймовірно, чекає політична криза, а Кароль Навроцький навряд чи приїде до України на День Незалежності. Журналіст та історик Євген Магда аналізує останні події у польському політичному просторі, а також висловлює свій погляд щодо потенційного президентського курсу Кароля Навроцького у своєму матеріалі для Слава ТВ. Він зазначає, що хоча у відносинах між Києвом та Варшавою помітні взаємні претензії та стійкі стереотипи, є простір для розвитку. Все залежить від політичної волі, підсумовує Магда. Детальніше про це, також як ультраправі польські політики можуть використати ситуацію з антимігрантською риторикою Україні, аби покращити свої позиції перед політичною кризою, читайте в статті Магди «Пейзаж для Кароля Навроцького» у рубриці «Погляд» на сайті Слава ТВ.
Росія може розпочати війну проти НАТО вже протягом наступних 2 років. Відтак, якщо Україна програє, Кремль наступним кроком може розгорнути конфлікт проти Європи. Про це в етері Слава ТВ заявив депутат Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Родеріх Кізеветер. Він критично оцінив політику президента США Дональда Трампа щодо Росії. За словами депутата, американський лідер поводиться з очільником Кремля як з рівним партнером, а така позиція фактично реабілітує Кремль на міжнародній арені та створює небезпеку для майбутнього України і трансатлантичних відносин.
Треба зрозуміти, що війна Росії проти України – це війна Росії, Китаю, Кореї проти всього світу.
With China, Iran, and North Korea against the free world. And therefore, I see that Putin will start or
І я думаю, що Путін почне або посилить свої власні зусилля для початку повномасштабної війни проти Європи, тому що він бачить наші слабкості, він не буде чекати, поки ми підготуємося до війни.
will strengthen his own to start a full-fledged war against Europe, because he sees our weakness. And he will not wait until we are war ready by the end of this decade. So we have.
Про те, які країни НАТО, на думку депутата, можуть стати першою ціллю РФ, читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.